Художня література, слухання віршів Павла Глазового "Як цей майстер зветься" та Олега Орач "Ким бути?" Доброго ранку, малята! Ми з вами вже багато говорили про професії. Які бувають професії? Що треба зробити, щоб отримати омріяну професію? Так, а сьогодні ми з вами послухаємо вірш Павла Глазова "Як цей майстер зветься?" Як цей майстер зветься? Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. І у нас майстри чудові у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтеся його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як той майстер зветься? Гончар. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як воно там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Селяни. Візьме майстер черевички ваші. Порвалися черевички? Уж просять каші, не журіться, постукає молотком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Швець. А цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця. З печі сонячним потоком сталь гаряча ллється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Металург. Земля наша чудесними майстрами багато. Всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись вивчите науку і будете також мати золоті руки. Пишатися буде Вкраїна кохана, розумному та вмілому від людей пошана. Фізхвилинка. Руки в сторони постав, рівно нахились і на млин перетворись. Вітер дме і завиває, млин повільно повертає.
Дітки, ви уважно слухали вірш? Тоді скажіть мені, будь ласка, хто зветься майстром? Які професії йшлося у вірші? Кого завжди шанують люди? Молодці! А яку можна обрати професію? І як саме можна стати такими самими майстрами, як батьки у творі Олега Орача? Ким бути? Той хоче стати космонавтом, той капітаном хоче бути. Я теж подумав, ким же стати, яку собі обрати путь. Звичайно, лікарем би добре, або артистом слава й честь, чи прикордонником хоробрим. Наказ ні кроку є. Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як, щоб добре діло і добра справа. І я собі міркую так, потрібно лікувати хвороби і водить в космос кораблі. Та я ж із роду хліборобів, весь родовід мій од землі. Над чим замислився герой вірша? Якою повинна бути професія? Про які професії він міркував? На якій професії зупинився? Чому? Про яку професію мрієте ви? Чому? Дітки, ви ще маленькі і можете мріяти про вибір будь-якої професії. Важливо бути старанним. Тоді ви у кожній справі станете майстрами своєї справи. Гімнастика для очей. Очі вверх, вправо, вліво, по колу та розплющуйте широко-широко очі. До побачення, малята!